Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Е, На сьогоднішню сесію зібралося двадцять п'ять депутатів плюс міський голова. У відповідності до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні дозвольте сорокову позачергову сесію міської ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, Шановні депутати, пропонуємо розпочати сесію з хвилини мовчання по нашим загиблим військовим і цивільному населенню. Дякую. Присаджуйтесь, будь ласка. Е, Для роботи сесії нам треба обрати лічильну комісію. Е, про- Пропонується Пащинський, Король, Павлова. Прошу голосувати.
Так, дякую. Е, Прочитайте протокол, будь ласка.
Присутні Король, Павлова, Пащинський. Е, Слухали Пащинського, вирішили вибрати головою Павлову, секретарем Короля. Три за, нуль проти, проти, нуль утрималось.
Да. Просимо затвердити протокол лічильної комісії. Е, Приймаємо порядок денний за основу. І голосуємо в цілому. Е, Дякую. У нас є записане на виступи е, Матвіїв Віталій, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, думаю, що багато з нас е, бачили, двадцять другого березня уряд схвалив проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо наближення законодавства України до законодавства Є С в частині акцизного податку. Е, акциз на бензин має зрости в кілька етапів у один і сім рази, а на дизпаливо в два з половиною рази. А це пояснюється нібито якоюсь необхідністю наближення національного законодавства до стандартів Європейському Союзі у зв'язку із набуттям статусу країни-кандидата на вступ. Водночас аргументується перспективою надходження щомісяця до державного бюджету додаткових один і три мільярда гривень. Проте насправді у цій ініціативі на даний час, як <laughs> на мене, немає жодної потреби ані з огляду на євроінтеграцію України, ані з огляду на потребу наповнення державного бюджету. Натомість пропоноване урядом підвищення акцизів на пальне уже найближчим часом здатне призвести до значної шкоди як для підірваної війною економіки України, так і для рівня життя громадян. Це відобразиться в ціні майже всіх товарів в Україні. Особливо сильно постраждають сільське господарство, транспорт, торгівля, а на них сукупно припадає майже чверть усього валового національного продукту за даними дві тисячі двадцять третього року. На сільське господарство припадає понад шістдесят відсотків. Але водночас в державному бюджеті наявні додаткові можливості скорочення непріоритетних витрат, знаходження недискримінаційних джерел доходів, а також підвищення контролю в бюджетній сфері для забезпечення фінансування.
Е, З огляду на це ми просимо на наступну раду Ірпінської міської ради винести дане звернення і м, підтримати, і закликати Верховну Раду, аби відмовитися від підтримки ось урядової ініціативи щодо підвищення акцизів на паливо, на паливо і ухвалити закони, необхідні для залучення коштів чи то від грального бізнесу, чи то від тютюнової галузі.
Е, Віталій, ви на наступну сесію буде депутатські запити, які будуть голосуватися. Підготуйте, ми внесемо протокольне і винесемо на голосування. Дякую вам. Е, наступний на виступ Лізовченко Тарас, будь ласка.
Колеги, вітаю. От. І таке до вас всіх дуже велике прохання, та Антон. Посміхайтеся. Ну, по-перше, не ігнорувати нашу комісію за все хороше проти всього поганого. От. Тому що є і подання голови комісії було, ніхто не прийшов. І коли вже витікає все, що витікало в публічну плоскість, от, прохання аргументувати, в тому числі документами, і в тому числі ми маємо збиратися, розглядати і етику депутатську, і корупцію, яку ви там намікаєте, натякаєте, не знаю, на підтвердження, і на майбутнє, щоб ми могли це запобігати. У нас є запобігання корупції, це питання велике, і я дуже прошу, якщо вже є, то давайте розглядати цивільно. Насправді, ці демократичні цінності, ще раз повторюю, да, ми не даремно приймали е, саме, з чим займається та чи інша комісія, щоб вони залишалися. Ми збиралися, у нас кворум був, ніхто не прийшов. А звинувачень у нас в мережі дуже багато. Це було прозоро. Я вас дуже прошу всіх не воювати. І дякую тобі, Оленочко, за те, що ти завжди нагадуєш, що ми маємо працювати на перемогу, а не сваритися, не вилівати все це лайно. До речі, Антон, у нас комісія і про медицину теж. Да, да. Хотілося б бачити первинку і вторинку там. Да. Я дуже вас прошу, все ж таки, якщо вже так, то давайте хоча б це робити в цивілізований якийсь засіб. Дякую.
Е, дякуємо. Наступна на виступ Антонюк Євгенія.
Шановні колеги, я дуже швидко. Сьогодні на порядок денний виноситься десять питань, всі дуже важливі. Ми вдячні апарату ради, міському голові на те, що відгукнулися на наше прохання. І сьогодні ми всі ці питання маємо окремими питаннями в порядку денному. І сьогодні вже немає ніякої мови про маніпуляції чи ще щось інше. Немає і не може бути, тому що ці питання всі стосуються відбудови нашого міста, міста-героя, яке постраждало. І я би просила сьогодні колег одноголосно підтримати ці питання. Дуже дякую.
Дякую, дуже правильно. Наступний на виступ Аполінський Андрій.
Доброго дня всім. Е, Сьогодні вже, як правильно говорили, що не дивлячись на всі перипетії, які відбуваються в нашому місті, е, не треба забувати, що в нас іде війна, і е, та ініціатива, яку ми вже кожну сесію практично робимо, зараз виділяємо е, військовим на дрони і на інші засоби. Я б е, хотів би, щоб ми все-таки більше ще знаходили можливості і е, виділяли більше допомоги. І ця допомога, вона йшла справедливо, ми максимально закривали всі потреби. І від імені військових я б хотів би передати подяку всім депутатам, міському голові за раніше передану допомогу.
Дякую. Подяка для всіх вас. Дуже вам дякую за підтримку наших Збройних сил. І дякую вам, Андрій. Наступний на виступ Аполінський Олег.
Шановні колеги, шановні присутні, у мене два невеличких питання. Е, В лютому на виконкомі Ірпінської міської ради було прийнято питання по присвоєнню новоствореному об'єкту е, в місті Ірпінь поштової адреси по вулиці Свердлова. Тоді е, було обговорення щодо, ну, ще, ще, е, такої вулиці в Ірпіні, але якось так воно закінчилось нічим, і в березні знову ж таки приймається рішення по присвоєнню новоствореному об'єкту, і знову адреса вулиці Свердлова. У мене було прохання, скільки вже комісія напрацювала е, рішення щодо перейменування вулиць, е, доручити це питання, щоб вони е, якось його вирішили також, щоб у нас вже в місті таких вулиць, напевно.
Да. Да, беремо, беремо в роботу відділ архітектури і рухаємося.
Можна репліку? Можна репліку?
Там, е, да, зараз, там ситуація, Олег, там е, в чому?
Так, так.
Це садове товариство. В садовому товаристві голова подає подання на зміну вулиці. На сьогоднішній день е, голова не на місці, і треба ініціатива просто мешканців, депутатів, і ми поміняємо. Тобто там не більше, не менше. Женя, да.
Питання в тому, що той перелік, який нам дало управління архітектури, там не було цієї вулиці, скоріше за все, що це тому, що це Садова і десь вона загубилася. У нас зараз триває процес обговорення по восьми вулицях. Я думаю, що ми тоді додамо, але треба буде оголосити про перейменування, визначити, де чітко знаходиться ця вулиця. Ми візьмемо це питання на контроль.
Так, ну будь ласка.
Да, дякую.
І ще одне питання. Питання про, власне, системну безпідставну вирубку здорових дерев в місті Ірпіні.
Давайте завершуйте, да.
Будь ласка.
Да.
Так.
Ми, ми дамо змогу завершити, да.
Так, е, дякую.
Тільки час.
Е, дивіться, для прикладу, двадцять шостого березня дво- е, цього року на виконкомі було прийнято рішення про знесення сорока п'яти дерев по вулиці Підгірна в місті Ірпінь. З'ясувалося, абсолютно здорові дерева, немає жодних підстав там їх зносити. Е, Я подав відповідно листа голові, наскільки я знаю, він е, не підписав це рішення виконкому в цій частині. Але ж е, ми маємо те, що там уже знову з десяток дерев зрубали. Більш того, перейшли на правий берег річки Ірпіня і там порубали вже верби, там був такий місцинка така, е, ну, з- з- поросла вербами, там <clears throat> гніздились е, птахи. Зараз там вирубили, ну, взагалі, те, власне, на цю вирубку взагалі ніяких рішень не було. Е, Знову ж рішення на останній виконкомі про вирубку чотирнадцяти дерев парку письменників. Е, Я пройшовся по парку письменників, не знайшов там такої кількості е, дерев, які б могли підлягати до вирубки. Більш того, це вже система. Кожні два місяці, от я е, проаналізував по парку письменників лише, шостого нуль другого шість дерев, дванадцятого нуль другого п'ять дерев. Тобто кожні два місяці з'являються якісь п'ять-сім сухих дерев. Ну, треба е- з'ясувати причину, чому вони з'являються, в принципі, якщо вони з'являються. Тому я просив би, е, по-, ну, ще, ще одне таке зауваження. Справа в тому, що е, комісія, яка е, визначає стан зелених насаджень, вона формується е, невідповідно до постанови Кабінету мініс-, міністрів, яка визначає цей порядок. І, власне, е, у нас ця комісія, сформована виконкомом, вона діє постійно. Хоча комісія має створюватися за кожною заявою, в, в цю комісію має включатися заявник і представник. Е, де, так.
Давайте час. Та да, час.
То-, тому про, про, прошу формувати комісію виконкому згідно з вимог, е, постанови Кабінету міністрів поря-, і в порядок і спосіб визначений цією пос-, постановою.
Час. Там є по черзі. Да. Добре, я дякую. Андріївна перша підняла руку на репліку.
Олександр Григорович, я не розумію, чому е, це питання піднімалося вчора е, на виконкомі, вчора чи позавчора. Після цього Оболінський підійшов і сказав, що нічого особистого, я пояснила, пояснювала до цього, а, до виконкома, після виконкома. Всі прекрасно прочитали, я навіть пішла на те, що ми створили ще одну комісію, в яку залучаємо громадськість. Я готова зараз
Зараз сесія, Андріївна.
Запросити після сесії, будь ласка, от дуже б хотілося б, щоб хтось, в тому числі шановний пан Опалінський, під'їхав пан, в парк письменників і обов'язково порахував всі ті дерева, які на сьогоднішній день несуть загрозу, стоять сухими. Тому що, пояснюю, чому ці дерева сухі. Тому що вони, перше, старі, друге, парк письменників у нас знаходиться а, в мокрому такому місті, де підгнивають коріння. Ми вчора були з Олександром Григоровичем в парку письменників. Він сам особисто проходив і бачив, що на е, газонах стоїть вода. Чому вона стоїть? Тому що е, поверхневі води е, не встигають, е, ну, дренаж не спрацьовує, так.
Е,
Тому і дайте доказати, тому що це вже не смішно. Якщо а, звинувачують, що не працює комісія, неправда. Якщо говорять, що не запрошуємо а, еколога, неправда. Кожного разу відправляємо листа. Справа в іншому, еколог не приїжджає. Якщо говорять, що не запрошується заявник, неправда, тому що як ми можемо, як може працювати комісія, якщо немає заявника? На приватних територіях хто нам відкриє, наприклад, подвір'я, ну і так далі. Якщо ми говоримо про е, гнізда пташину, пташині, в які е, ви мене звинувачуєте, або наше підприємство звинувачуєте, що ми руйнуємо ті гнізда і що ми вирубали е, якісь живі дерева. Ну неправда ж. Пішли знову на набережну, і ми ще побачимо, скільки там ще е, зіпсованих, сухих або е, дерев.
е, дивіться, Олег, е, дивіться, е, присаджуйтеся.
Кожне ваше слово,
Андріївна, Андріївна,
Катерина Андріївна,
дозвольте, я закінчу.
дивіться, е, да, закінчуйте.
Кожне ваше сьогодні слово – це знову маніпуляція. Навіть після тієї публікації, які, е, яку вчора опублікували, ви знову так само робите. Ви навіть, ну, от навіть самі для себе не проїхали і не подивилися. Ви навіть не врахували те, що я сказала, що чому
Це вже сфера пішла.
Да, дивіться, е, Андріївна, Андріївна, присядьте, дивіться, все почули.
з'являються пеньки.
Дивіться, ми домовляємося, в нас на виконкомі ми приймаємо рішення. До цього рішення благоустрій міста Ірпеня надає подання, де повинно бути заявники, повністю кожне комісійне обстеження дерева. І е, Тетяна Юрівна Ярошенко виставляє порядок денний заздалегідь, там, де є додаток, де розписані всі, давайте до виконкому. Якщо в нас є запитання, беремо і виїжджаємо на кожне міс- місто. Е, Якщо м, ми не вирішили до виконкому, і ви бачите, що там дійсно здорові, нормальні дерева, а хтось хоче зрізати, ми знімемо питання. Але ми кожне, е, ну, е, кожен, кожне питання по благоустрою, де ви- зрізаються дерева, ви прові- перевірили, і далі ми так рухаємося. Щоб перше не було е, з одного, з одного боку чи з іншого яких звинувачень. Перевірили, подивилися і рухаємося. Тарас, ще один, будь ласка.
Да, я дійсно можу підтвердити, вчора жив на от, Створення комісії, запрошуємо всіх охочих. По-друге, у нас є громадянське суспільство, є бюро «Зелена хвиля», от Наталочка представник. Восені ми ходили самі, дивилися дерева в суботу. Приєднайтеся, подивимося, яку вулицю на вулицю.
Де, де саме?
Давайте визначимо, не, не питання. По суботах, неділях їздимо, ходимо, самі перевіряємо всі дерева. До нас приєднаються і благоустрій, все повністю,
Запрошую вас.
Е, Тарас, е,
є
Я приєднуюсь.
нормальна пропозиція після сесії, е, Олег, зараз, присаджуйтесь.
Дивіться. Так.
Е, Після сесії, да, залиштесь е, і м, Катерина Андріївна, і Тарас, і представники громадської організації, ви е, проговоріть, і коли, що ви разом виїхали, і питання, я думаю, буде завжди знято.
Я хочу одну.
Тобто, якщо десь є порушення, окей, будемо реагувати. Якщо нема порушень, так само. Добре?
Так. Добре.
Да, дякую вам. Е, Друзі, е, невелика об'ява. В нас двадцять шостого числа, е, День е, Чорнобиля, буде в п'ятницю в десять нуль нуль в парку Правику. Е, Всіх запрошуємо. Е, Будуть наші, наша спілка чорнобильців, будуть наші Д С Н С. Всіх запрошуємо двадцять шостого в десять нуль нуль парк Правика. І двадцять восьмого, це неділя, День азербайджанської культури ми будемо проводити в дванадцять нуль нуль. Запрошуємо в парк Заріфи Алієвої і в парк Правика. Так само будемо знайомити наших містян, хто така була, хто не знає, Заріфа Алієва, і з азербайджанською культурою. Буде захід проведений спільно відділ культури Ірпінської міської ради та посольства Азербайджану в Україні. Всіх запрошуємо. Починаємо роботу сесії. Депутатських запитів не надходило. Друге питання. Е, Про припинення К Н П Ірпінська центральна міська лікарня Ірпінської міської ради Київської області права постійного користування. В чому е, загалом питання було позачергової сесії? В нас виділені кошти на добудову медичного центру, але земля знаходиться на нашій вторинці, а замовник цього будівництва, цієї відбудови – виконком. Е, Для того, щоб ми не чекали до дев'ятого числа до чергової сесії, була пропозиція зібратися в позачергову сесію і проголосувати ці питання. І прошу, друге питання, прошу підтримати. Дякую. Третє. Про затвердження К П У Ж К Х Ірпінь міської ради проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоповерхових будинків. Це то питання, яке не проголосували на наступної, на, на той на сесії, на попередній, е, де було з додатки воно. Зараз ми вивели з додатка, щоб кожен депутат бачив це питання і не було ніяких питань по цим. Прошу голосувати. Миру десять. Дякую. Е, Питання номер чотири. Шевченка чотири. Будь ласка, так, таке саме питання.
Дякую. Питання номер п'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Полтавська, шістдесят один. Дякую. Про визнання е- нечинним пункту два три додатку два. Прошу голосувати. Далі уклада- укладання договорів суперфіції по цим об'єктам. Шевченка чотири. Питання номер сім. Дякую. Питання номер вісім. Миру десять. Дякую. Питання номер дев'ять. Полтавська шістдесят один. Да. Е, Що там по Полтавській шістдесят один? І ще покажіть голосування.
Можливо, пульт не спрацював.
Можливо, не спрацював пульт.
А ну.
Зараз подивимось.
Ну, звісно, всі так кажуть, що голосували.
Ще раз. Да. І ще раз ставимо на голосування.
Я проти. Так,
Давайте ще раз поставимо на голосування.
Залиште, залиште на
У кого не спрацював пульт. Да.
Дивіться, за всі. О, вже все.
Е, да, дякую.
Опять один. А ну покажіть, може, пульт не працював.
Далі, е, далі питання номер десять, Садова тридцять вісім. Прошу голосувати. Антон, один раз нажимаєте, один раз. Ви як деп- один раз. Дякую. Друзі, е, дякую.
Кнопку проте.
І сорокова позачергова сесія оголошується закритою.
Почав, почав і закончив.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.